Слава Ісусу Христу!
Голубці, слава навіки Богу.
Священник Олексій, а поминальні обіди — це добре чи погано?
Я їх не заводив і я їх не одміняю. От сьогодні мене покликала того дорога родина, в них за дідом Іваном роковина. Є голубець, є канапка, ніхто нікого не заставляє робити в обіда. Але як я після роботи прийшов згадати дідуся Івана, він дуже добречий, бо з бабусею прожили от п'ятдесят років, то гріха у обіді немає. А що, ніхто не їсть, чи не снідає, чи не вечеряє кожен день? Кожен день людина їсть. Ну, річниця смерті. Людина прожила, людина добра була, надіємося, що Господь його душу взяв до себе. А ми зійшлися пообідати, бо якщо, дивіться, якщо був, був би вредний дід чи баба там, і за нього зробили десять обідів, тому душі не поможе. Але нам живим, то нам, навіть померли не треба, нам живим треба згадати, і вони живуть, поки ми їх пам'ятаємо. Так що, дорогі, вас ніхто ні до чого не заставляє. Хтось хоче робить, хтось не робить. Але гріха в обіді нема. От собі гарно зійшлися, скажіть, що ви не їсте і не п'єте. Будьте здорові, не гнівіть Бога. Давайте, голубчик.